Кістки, хрящі, їх будова та функції. Кістка – орган скелетної системи. Кістки є живими утворами з такими ознаками, як обмін речовин, живлення, ріст, подразливість та регенерація. Склад кістки. Кістки на третину складаються з клітин, а на дві третини – з міжклітинної речовини. Залежно від щільності розміщення остеонів у кістках розрізняють компактну та губчасту речовини. У компактній речовині кісткової пластинки розташовані щільно, упорядковано. У губчастій речовині кісткові пластинки розташовані нещільно і менш упорядковано, тому губчаста речовина має комірчасту будову і нагадує сітку. Кісткові пластинки губчастої речовини розміщені у тих напрямках, у яких кістки зазнають найбільшого розтягнення або стискання. За своєю формою кістки класифікують на довгі, короткі, плоскі та змішані. Довгі кістки утворюють скелет кінцівок, плоскі оточують життєво важливі порожнини, короткі утворюють кисть та стопу. Змішані складаються з частин різної форми. Це, наприклад, тазові кістки. Будову кістки розглянемо на прикладі довгої трубчастої кістки, структура якої забезпечує її міцність та легкість. Кістка має потовщені кінці головки або епіфізи та видовжену середню частину тіло кістки, її ще називають діафізом. В тілі кістки міститься порожнина, яка у дітей заповнена червоним, а у дорослих – жовтим кістковим мозком, багатою на жир пухкою сполучною тканиною. За певних умов цей жир використовується для енергетичних потреб. Власна стінка трубчастої кістки побудована з компактної речовини, а на кінцях кістки переходить у губчасту речовину, яка утворює потовщення. Зверху кістка вкрита тонкою сполучнотканинною оболонкою, окістям, що містить багато судин та нервів. Її внутрішній шар складається з клітин остеобластів, які ростуть, розмножуються і забезпечують ріст кістки у товщину та загоєння її при переломах. Живлення кістки відбувається завдяки кровоносним судинам окістя. Між пластинками губчастої речовини і в дітей, і в дорослих міститься орган кровотворення – червоний кістковий мозок.
Суглобові поверхні кісток вільні від окістя, вкриває суглобовий хрящ. У місцях прикріплення м'язів на тілі кістки є горбистості, нерівності, що роблять її шорсткою. Вони збільшені у людей, які з дитинства чи в юнацькому віці займаються спортом. Отже, кістки скелета відрізняються за формою, розмірами і структурою, що пов'язані з виконанням певних функцій. Навіть одні й ті самі кістки в скелетах різних людей можуть відрізнятися. Наприклад, тазові кістки чоловіка і жінки різного розміру. Змінюються кістки із віком людини. Їх регенерація здійснюється шляхом знищення старих клітин й утворення нових. Трубчаста будова довгих кісток забезпечує їхню міцність та легкість. Це, наприклад, трубчасті довгі кістки плеча, передпліччя, стегна та гомілки. Трубчасті короткі кістки розміщуються в тих частинах скелета, де однозначно необхідно зберігати високу рухливість і витримувати велике навантаження. Це, наприклад, фаланги пальців, кістки плесна та п'ястка. Губчасті кістки складаються переважно з губчастої кісткової тканини, вкритої тонким шаром компактної речовини. Серед них розрізняють довгі – ребра та грудина, і короткі – кістки зап'ястка та передплесна. Системи губчастих кісток пружинять та зменшують навантаження на скелет під час ходьби чи піднімання вантажу. До губчастих кісток належать також сесамоподібні кістки, що розташовані навколо суглобів і сприяють їхнім рухам. Це, наприклад, надколінок. Плоскі кістки побудовані з губчастої речовини, вкритої тонким шаром компактної. Це тазові кістки, лопатки, тім'яні кістки. Змішані кістки складаються з частин, що мають різну форму, положення та будову. До них належать, наприклад, хребці. В окрему групу об'єднують повітроносні кістки, що мають порожнини, вистелені слизовою оболонкою і заповнені повітрям. Вони виконують захисну функцію й пристосовані для вентиляції повітря. Це лобова та верхньощелепна кістки. Музейні препарати кісток сухі і тверді. Натомість в живому організмі кістки вологі. У них відбувається активний обмін речовин. Органічні речовини, білки та жири надають кісткам гнучкості та пружності. Якщо занурити кістку в десятивідсотковий розчин хлоридної кислоти, отримаємо декальциновану кістку. Тобто мінеральні речовини розчиняться і кістка стане такою гнучкою, що її можна буде зав'язати у вузол. Отже, неорганічні речовини надають кісткам міцності і твердості. Під час повільного прожарювання кістки з неї випаровується вода і руйнуються органічні речовини. Така кістка стане дуже крихкою.
Існує певний віковий взаємозв'язок між кількістю білків та мінеральних речовин у кістках. Наприклад, у дітей кістки еластичніші, бо містять більше білка осеїну, а не мінеральних речовин. Дитячі кістки гнучкі і переломи трапляються рідше, проте за надмірних навантажень чи недотримання гігієнічних вимог здатні викривитись. У літніх людей, навпаки, більший вміст мінеральних речовин, що надає кісткам міцності та меншої пружності і частіше призводить до переломів при травмах. Хрящі відіграють важливу роль у з'єднанні кісток і становлять основу деяких органів і структур організму. Хрящі живляться за рахунок охрястя, оскільки не містять кровоносних судин. Охрястя – це зовнішня сполучнотканинна оболонка хряща, клітини якої виділяють білок колаген. Колагенові волоконця утворюють зовнішній шар охрястя. За рахунок охрястя можлива регенерація хрящової тканини. Розрізняють три основні типи хрящів. Гіаліновий хрящ вкриває суглобові поверхні кісток. Еластичний входить до складу вушних раковин, хрящів гортані та трахеї. Волокнистий хрящ розміщений в місцях прикріплення сухожиль і зв'язок, а також утворює міжхребцеві диски. Ріст кісток. Між головками і тілом довгих трубчастих кісток є хрящові пластинки, і їхні клітини здатні до поділу, завдяки чому кістки ростуть довжину. Згодом у клітинах хрящових пластинок відкладаються мінеральні солі, і вони втрачають здатність до поділу. Так кісткова тканина заміщує хрящову. У товщину кістки ростуть за рахунок розмноження клітин внутрішнього шару окістя. Кісткова тканина оновлюється впродовж усього життя людини. Отже, кістка є живою системою із будовою і властивостями, що забезпечують виконання таких функцій: опора, захист, рух, кровотворення та депонування речовин. Кістки поділяють на довгі та короткі, плоскі та змішані. Ріст кісток у товщину здійснюється за рахунок клітин окістя, а в довжину – завдяки хрящовим пластинкам росту. А зараз пропоную вам перевірити свої знання. Бажаю успіху!